Всім привіт! Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Всіх вітаю зі святом, з Днем Незалежності України. Бажаю всім головне мирного неба, тихого дня, Божого благословіння, всього найкращого, що потрібно для людини. <clears throat> Тільки що була у магазині, там, де одяг продають воєнний. Зять служить, то... Да, і тут магазин закритий. Приїхала. Думаю, поїду в другий. Може, поки буду їхати, то відкриється. Зараз знов день пройде. Хочу подивитися затірку. І на нову почту треба посилочку забрати. Я вже знаю. Цей раз я вже знаю від кого. Людмилочка, дякую тобі <laughs> за посилочку. Нащо ти заботилася? Я говорила, казала, кажу, не треба. Але вона каже, що хоче прислати. У її є. І хоче зробити мені сюрпризик. Дуже дякую тобі. Хай тобі і твоїй сім'ї Бог дає здоров'ячко, сили, щоб ти була здоровенька, щоб вся твоя та хвороба, що є, щоб вона пройшла. Як вона прийшла, так щоб вона і пішла від тебе, щоб її не було, щоб ти була здоровенька, Бог Небесний дав. Так що тримайся, бережи себе. Я зараз получу, а потім уже покажу десь, мабуть, вдома, коли буде в мене час, я вже потім. Це Людочка, також блогер, мій любий садочок. Захотіла мені зробити сюрприз. <laughs> Людочка, підписники мої любі, привіт. <laughs> Дивляться, теж ждуть. Думаю, що вона там говорить з ким, мабуть, сама до себе. Такі справи мої хороші. Дуже довго. Дві тривоги одна за одною. Я зараз, може, переїду на нову почту, може там відкрито, або поки доїду, то відкриється. Людмилка, ось я вже забрала посилочку. Бачиш, Твоя адреса, Людмила Іванівна. Дякую. І поїхала я додому. Нарешті я діждалася, бо дуже довго не відкривалася пошта, не було відбою. Ух! Їду я вже і по затірку, мабуть, не поїду, тому що я втомилася. Я хочу до хати, жарко дуже. Я вже вдома. Ось це я купляла зятю. І розпечатаємо зараз бістренько посилочку, бо трошки в мене багато зараз роботи. Ну, як завжди, мої хороші. Що ви? Зараз я розкрию. Дістаємо. <laughs> Ой, Людочка. Даже із плечиками, як називаються, тремпеля. Правильно, пакет такий класний. Дуже дякую, приємно. Ну, аби тільки підійшли. Зараз я розкрию. Ну, якщо ти не обідишся, якщо не підійдуть, то я, може, комусь подару своїм хорошим. Добре, якщо не підійдуть. Якщо підійдуть, то будемо носити. Насіннячко теж я отримала. Дякую. Людочка, боюся, що маленькі будуть. Зараз буду міряти. Зараз буду старатися, щоб вони на мене налізли. Ось так. Дивись, як виходить. Світера класні, взагалі класні світера такі. Це ж пуговички, виходить, ось на таких, як це вам показати? Ну, як кнопочки. Як пуговички є, хоп, і я закрила. І зараз я закрию аж під шийку. А можна отак, ось так ложить. Воротничок класно. Ну, чуть-чуть, але нічого, мені, щоб не поправлятися, то це нормально. Ну, чуть вони пом'ялися, воно вирівняється, карманчики є. Рукавчик мені подобається, рукав на мене длина, тому що я метр 67, метр 68. І бачиш, ти казала, рукава довгі, дуже ні, мені хорошо. Я ось закачала так, якщо хочеться закатати, то я так можу робити. Ну ось так. Він удлинений, закриває попу. Ну, я думаю, що навіть на мою Ірочку, чого? Це нормально, я думаю, що вона буде носити таку кофту. Це як кардіган, взагалі класно. Якщо ти дозволиш, якщо вона захоче, то я їй подарую. Може, бежевий колір подарую. Я поміряла ось такого бежевого світерочка. Ну, думаю, поміряю і зразу цього закрию, так, пуговички під шийку. Я добре похудала, він на мене, бачите, як підійшов. Бачите. Ну, такі вузенькі, це, ну, маленькі розміри, що там казати десь.
48, може 50. Ну, я натягнула за счет того, що трошки тягнеться і я похудала. Ну, думаю, на Ірочку буде добре мою. Людочка, пока. До дзвіночка. Я тебе люблю. Тримайся. І всі мої хороші підписники, друзі, знайомі, рідні, всі тримайтеся, нехай вас Бог береже. Тихого вам дня. Вам і нам, і всім. І далі буде, зустрінемося. Михайлович, ондо. Ой, Віталік, ондо. <laughs> А як це я їду за рулем і ти не бачиш, блін. Дві які красень. А, які красиві. Ах, який красавчик. Він такий вроді великий, але він такий деб... А це що там? Давай ну. Це типа вони якісь як бабочка, як краснючок такий вид. Сорт такого. А, краснючок, да, красненький. Пішов зайчик. <laughs> Пішов. Ой, зайчик, добрий зайчик. Ох, і зайчик, я вам скажу, зайчик. Зайчик-побігайчик. Лисичка, сестричка. <laughs> Що ти хочеш, діда? Ну їдь, я помалу прийду. Красота яка. Ух. Вже ягоди такі вже, такі, знаєте, в'яленькі, в'яленькі, але ще такі на веточках синенькі, синенькі, такі гарненькі, красиві. А іншу ягодинку береш, а вона так раз, так раз і бухнула. Нема. Розчавилася. Такі діла. Ви знаєте, я той раз <clears throat> кажу, щоб не так було важко, бо нема куди його грузити. На скутер же, куди ж його все. Кажу, давай положимо тут гребінки. Положила під кустик гребінки Михайло, Віталіка і свої. І свою, <laughs> свої. Ой. А це достав, приносить мені. Я кажу, треба ще, щоб, кажу, пару днів, то не було б вже і ручки, ні в його, ні в мене. Я в шокі, просто в шокі. Вгадайте, що? Ну, вгадайте. От угадайте, що? Що ви думаєте?
Чуть ручки не стало. Ні у моєї, ні у Віталіка гребінці. То що це таке? То я вам мозолі таке понатирала, що це капець. Погризло щось. Хтось погриз. Каже Віталік, що це миші. Я кажу, не можуть так миші погризти. Дуже сильно. Оця така ручечка, що я держу, вона згризяна. Така шаршава. І так само в його. Ще щоб вони полежали, то було б капець їм. Я взяла да хусткою перемотала свою, знов поклали. І його перемотала пакетом. І в пакет уложила. Не знаю, що буде. Ну, другий раз треба брати, як все буде добре, то наждачку. Наждачною бумагою треба буде шарувати, бо так класно було, так було вдобно брати до ладу, а це, бачите, ну, так вийшло, що ти зробиш. <laughs> Так якось вийшло. Ви знаєте, я сьогодні трохи така, як ото, знаєте, людина вип'є. <laughs> І як ото трохи як водить, яка як п'яненька. Сталося дуже сильно. Да дойду, я просто не можу швидко йти, поглядаєш. Ти ж їхав, а я йду. Дивіться. Хоч би раз мене назвав зайчиком або сонечком. То я тебе теж назву. Я все життя так називала. А він мене ніколи не назве. Отак то, ви кажете. Так то, таке буває. Ото буду називати як-небудь. Дядьку! Го, дядьку, я якось дойду помалу. Ото ти мене не будеш сонечком і зайчиком називати. <laughs> То будеш дядьком, поняв? Скільки це я тебе год буду так називати, а ти мене ні разу. Я знаю, що ти спокійний, що ти не можеш, але треба називати. Світулечка моя, сонечко моє. А то що ж? Так, ми вже вдома. Я помила ось краснючки. Бачите, корінчики моментально чорніють. Я пообшкрібала їх. І ось, бачите, які гарнюні, чистесенькі, красиві є. Водичка моя закипіла. Тут ще в мене є пару лисичок. І зараз я попару. І все. І можна на сковорідку. Тільки я хочу, знаєте як? Я хочу зробити трошки по-іншому. Їх тут дуже трошечки. А щоб більше було, такий маленький краснючок.
Немає, треба дощик. Бачите? Треба дощик. Це бабочка. Так. Я зараз їх бистренько попару і поставлю м'ясо, а потім добавлю з цибулькою і так протушу. Все, в мене ось їх стільки, бачите, щоб вам не мішало. О! Вони помиті, боже, як пахнуть, якби ви знали. Ось так я їх ще гарненько кип'яточком пропару. Попару, можна так казати. Вони чорніють зразу, моментально, ну нічого страшного. Зараз я на друшлачок їх відкину. І все. Розморозила я м'яско, помила його і зараз кусочками поріжу з вами. От я не люблю ось, це не знаю як хто, а я його викидаю. Ну, ніхто його не любить, отого жиру, там вже де може чуть-чуть, то таке. М'яско дуже швидко приготується. Це ніякі не рецепти, там, що я кажу, там, щоб хтось там готував. Я просто роблю для сім'ї, щоб було що їсти. Щоб було і чуть ситно, і щоб було просто і смачно. Зараз оберу багато цибулі. І таке буде блюдо. Там побачу, що я буду, чи макарони. Зараз буду по ходу думати, чи картошку варити. Може, пюре зробимо. Не знаю, я попитаю Віталіка, що Віталік не відпочиває. Приїхав з лісу.
Так, бачите, це я потім його це ліквідірую. <laughs> Колись мама казала, ліквідірую світ. Таке діло. Так що це такий класний, це не дрігало, це такий хорошенький жирок. Це йому нарізати. Гарно ріжеться. Я зараз буду монтувати відео. Ось це ще дознімаю. І буду монтувати вам відео. Щоб раніше трошки воно було, то я завжди, я не знаю. Я просто, можна сказати, що по пару часів сплю. Я сьогодні переписувалася із Людочкою, Людмилою. Не знаю, як вона любить. Мені дуже подобається казати Людочка. У мене племянниця Людочка. Ванюша мені подобається, Олежка, Олежик, Ігорунька. Ну, так я люблю говорити. Випадає, бачите, багато м'яска. То від неї прийшла посилочка. Ви там подивитеся. Мій любий садочок. Людмилка. Людмила. Вона також у мене підписана, я на її підписана. Ми з нею розмовляли. Людочка, ти мені написала вайбер, я була зайнята, взагалі, там зв'язі не було. Я вже тобі написала, відповіла і пішла. Зараз буду готувати їжу. То не переживай, все дійшло. Я там відео зняла ще ж, коли отримала в день перед обідом. І насіннячко ось твоє прийшло. Я дуже тобі вдячна, я вже посію. У мене нема таких мальв, як троянди. Це дуже класно, напевно. Я не знаю, я в квітках не дуже, але я дуже рада, що ти мені прислала його. Дуже дякую. Це його, напевно, ж весною сіять, да? Зараз не можна, тому що я взагалі-то бачу, що насіннячко висипається з моїх мальв, воно є уже весною, воно не пропадає, але я не знаю, коли. Ти мені підкажи, коли його краще посіяти. Може, я місто виберу і посію, чи воно замерзне, як ти скажеш. Ось так, м'яско. Так, не переживай, 5 світерочків прийшло, дуже багато. Я вже не знаю, як мені їх поносити. Дуже-дуже дякую. Тобі бережи себе. Не переживай, все буде добре. Нарізала я м'яско і понесла я на сковорідку. Ой.
Щоб не плакати, я сміялась, мої хороші. Оце грибочки. Вони вже стали такі, знаєте, темненькі. Ну, це нормально. Тому що тут бабочки і краснючки. І дві лисички. Ось так вони темніють. Ну, нічого, там нічого страшного нема. Так що побігла я по цибульку. А ще хотіла сказати за Людочку: Люда, не переживай, я все отримала, насіннячко я отримала, все в мене є. Мальві, ти казала, такі як троянди, тільки скажи, коли їх сіяти. Бо це ж моє насіннячко, що висівається, воно не пропадає, воно потім на той рік є. То я думаю, може, зараз у землю, де приготовить місто, чи весною посіяти їх. Може, хтось знає, то підкажіть, будь ласка. Все прийшло, 5 світерочків. Ой, капець, буду носити. <laughs> Я ж кажу, може, комусь підійде, то подару, якщо ти не проти. Може, доця захоче. Бо якщо я поправлюся на зиму, то вони <laughs> будуть на мене трошки малі, але вони класні, дуже сподобались, довгенькі, класні, дуже я тобі дякую. Такі справи. Так що це мені прислала Люда, мій любий садочок. Подивіться, вона мені пише коментарі. Ми сьогодні з нею переписувалися, дзвонимося. Бачите, де то, як десь мошка появилася у мене. Нема нічого, все чисто і десь літає. І подивіться, вона новенька зараз. Не знаю, скільки треба подивитися, їй було 93, по-моєму, чи 97 підписників. Підпишіться на її канал. Вона гарно співає, гарна така господинька, в їй так все гарно. Ну, нічого не буду розповідати більше. Може, вона і не хоче, щоб я розповідала. Тільки хочу одне, щоб ти поборола свою хворобу, щоб Господь Бог допоміг тобі, щоб вона пішла геть від тебе, щоб ти була здорова. Ти молодчинка, тримаєшся, посміхаєшся, співаєш. Я тебе люблю. І всіх вас я люблю, мої підписники. Всіх люблю і передаю вам всім-всім привітик. Може, я не називаю всіх, тому що вас вже трошки в мене є. Дякую вам за підписки. І я просто всіх своїх підписників, я вас дуже обожнюю, люблю, ціную, щоб ви були всі здорові, мирного вам неба над головою, щоб ви всі були здорові, щасливі і ваші сім'ї.
Ось так. А я побігла по цибульку. Далі зустрінемося. М'яско готовеньке почти. Ну, добавляю грибчики. Грибочки. Я добавила олійки, коли м'яско жарилось. Ось так. І буду його зараз нібито як тушити під кришечкою. Я ще додаю інший раз моркви багато. Хто любить, ну, не знаю, треба йти мені. Ми її привезли, вона лежить у мене там на дворі в кладовці. Ну, чогось не хочу. Може, зараз і піду, побачу. Тут уже і так смак такий, що обалденний. А хто любить, добавляйте боби, квасолю, добавляйте, що хочете. Добавляйте помідорчики. Ось так. Перемогла себе, натерла морквочки і нехай тушиться. І виходить багатенько. Мої хороші, телефона не випускаю з рук. Я зараз буду вже закруглятися. Зараз оберу картошки, швидко ще поставлю. І все. І буду далі готувати їжу. Бачите, що це таке? Що так темненько? Що так темненько? Я покропила свої огірочки, так як ви мені писали. По-моєму, Алла. Бачите, забуваю літру сироватки на відро води і 10 капель. Не знаю, може відійдуть. Бачите? Вони навіть зацвіли. І навіть я бачила де-не-де малесенький огірочок я знайшла. Ось так. На сьогодні буде все. <laughs> Чорнобривці вам показую. Вже і так довге відео буде. Не знаю, трошки пообрізаю, щоб коротше було.
Небо. Бачите, яке без хмаринок. До побачення і до зустрічі.